Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх. Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх.
Є сильніше за гріх. Сильніше за гріх. Смердить, коли мовчать. Є. Гріх можна змити сльозами і каяттям, а лицемір живе з короною прокляттям. Він не просить прощення, він кидає камінь, називає себе правим, а сам пустий. Ісус був з тими, кого світ відкинув, не з тими, хто ховав зло під дорогим гримом. То не я придумав, так написано в слові. Правда ріже очі тим, хто продав совість.
Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх. Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх.
Не суди, якщо сам не без плям, не кричи святий, якщо гниєш по ночах. Бог чує тихо, не любить театр, він бачить серце, не лайки, не фарс.
Я не вчу, я свідчу, як є, бо правда — це хрест, а не тепле місце. Краще бути живим, ніж правильним в клітці. Краще чесний гріх, ніж святість у плітці. Мій шлях незручний, але він мій. Я не продаю душу за оплески й дим. Хто зрозуміє, той зі мною до кінця, бо світло завжди починається з серця. Гей, гей. Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх. Гей. Я краще сяду за стіл з грішними, що чесно визнають свої помилки, ніж з тими, хто вдає із себе святих, бо лицемірство смердить сильніше за гріх.
Святість не маска, віра не шоу, правда болить, але вона ж її лікує, а її лікує.